Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Відео стосовно того, як під'єднати TT15 нашийник до Alpha 100. Аналогічним чином все проходить, як із 430 базою. З центрального меню ми вибираємо список собак, добавить собаку. Находитесь рядом с ошейником, да, на нашийники натискаємо кнопку і тримаємо. Сигнал відпускаємо. Нашийник під'єднано. Ім'я собаки пишемо таким чином, то що нам потрібно. Ставимо галочку, і собака під'єднана. Коли потрібно змінити ім'я собаки, то цим курсором видаляємо. Тобто або туди, або сюди з'являються такі курсорчики, пишемо ім'я, натискаємо галочку. Нашийник, все під'єднано, нічого складного немає.